Метрика, про яку всі говорять, а саме L C P, вона ж взагалі не працює для single page application. Ну, вона, вона фізично не працює.
Так.
Е, про це написано, типу, в документації, але, ну, про це теж не всі знають. Так? Всі, всі знають про L C P, але мало хто знає, що вона не працює для S P A.
Зараз ми про це поговоримо, і ніде ти на Ютубі більше не знайдеш обговорення глибоке цієї теми.
Тоді коротенько про L C P, да, щоб ми були на одній хвилі всі разом. L C P – це час, коли відобразився найбільший елемент на екрані до того, як користувач почав взаємодію з сторінкою. Тобто ми не рахуємо, в принципі, найбільший елемент, ми рахуємо тільки на екрані, ми рахуємо тоді, коли е, користувач почав взаємодію. У вас ще може завантажуватись купу всього, це не важливо. Головне, щоб користувач подумав або він дав знати, що ось він готовий вже взаємодіяти, і він думає, що сторінка вже готова. Чого взагалі це вирішило? Да? Ну, це така дивна історія про користувача, ну це якісь такі здогадки. Бо, власне, у нас на сторінці там в середньому завантажується сімдесят додаткових асетів. Так? У вас є JavaScript, у вас є C S S, у вас є картинки. І браузер, він же ж не чекає, поки воно все завантажиться. Він відмальовує, коли він взяв всі стилі, коли він організував всі там рендер-блоки JavaScript. L C P, вона якби так перекладає відповідальність на вирішення, коли все готове, на користувача. Так? І ось тепер у нас є цей момент в часі, коли сторінка відмалювалась, користувач почав взаємодію. Як ми її можемо розбити на підпункти? І ось це, де в нас є чотири е, кроки. І от перший T T F B, так, ми про нього згадували, але дуже важливий пункт, про який ми не згадали, це ми процесимо цей request на сервері. І у випадку, коли в нас server-side rendering, що, мені здається, найкраще рішення для е, більшості інтернет-магазинів і, в принципі, більшості сайтів, це той час, який ми витрачаємо на те, аби сходити в базу даних або до кеша, там, в залежності від організації. Найчастіше як відбувається? Ми завантажуємо дані, кладемо якийсь template і починаємо відправляти клієнту. І ось T T F B – це час, коли перший пакет, який ми затемплейтували, перший інтернет-пакет з нашого, нашого H T M L доходить. Так? І це в теорії, за одним маленьким винятком, найперший момент, коли ми можемо почати завантажувати нашу картинку. L C P – це не завжди про картинку, але здебільшого про них.